Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І нам треба викрасти Lasseter п'ятдесят п'ять Hollywood Theft. Ось такий, можна так сказати, <laughs> е, симбіоз лімузина і універсала якогось там. Ну це шикарна тачка. Давайте її викрадемо. Якомога швидше може вийде викрасти. Хоча я не знаю, що завгодно може очікувати. Так, пропустіть мене.
Yeah, nice.
Ось так. Я не знаю, де він знаходиться, але коли приїду, буду бачити.
Come on, baby, let's see what you got.
А, тобто на, стой... на стоянці він знаходиться. Так ось він де. Ось він де стоїть. А, стоянка зачинена. Придеться взламувати. А в, а в цього більш такий серйозніший замок. Ого, який сигнал. Мабуть, той самий гараж треба його відвести. Тобто, якщо тачка в ідеалі я привіз, то шість касариків я отримую. Пропустіть мене.
Yeah, nice.
А, я що, проїхав повз чи що? Походу, що проїхав повз. Ось там тепер стоянка.
Без проблем навіть. шість тисяч двісті п'ятдесят баксів. І в мене тепер три-, більше тридцяти восьми косарків в кишені. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!